Вітаю! В цьому відео я розкажу та покажу, як користуватись блоком тренажерів Стовпці. Почнемо з огляду налаштувань тренажера. Налаштування підтеми та правила гри аналогічно до блоку тренажерів Гра. Група та індивідуальне. Це переключення режимів тренування для одної дитини або для групи дітей. Прогрес. В разі вибору цієї функції після кожної правильної відповіді кількість дій в наступному прикладі буде збільшуватись на одну, а при неправильній зменшуватись на одну дію. Не показувати плюс. При виборі цієї функції знаки плюс не будуть відображатись в прикладах, при цьому знаки мінус залишаться. Без швидкості. Цей режим працює тільки для індивідуальних тренувань. В разі вибору цього режиму немає заданого параметру часу для вирішення прикладу. Приклад буде відображати стільки часу, скільки студенту потрібно буде для його вирішення. Завершенням прикладу система буде вважати введену відповідь. Замість таймера з зворотнім відліком система буде показувати секундомір, який зупиниться після введення відповіді. Комбінування. В разі вибору цієї функції система буде комбінувати в прикладах числа з різною розрядністю. Тобто, якщо, наприклад, ви обрали двозначні і включили функцію комбінування, то в прикладі, крім двозначних, будуть відображатись однозначні числа. Кількість стовпців. Це налаштування кількості стовпців в тренуванні. Вибір групи. В груповому варіанті ви зможете обрати тут одну з своїх груп. Після цього система автоматично налаштує кількість стовпців в тренуванні, яка буде відповідати кількості дітей в обраній групі. А також система автоматично назве кожен з стовпців в тренуванні іменем дитини з обраної групи. Старт. Перехід на сторінку тренування. Тепер детальніше розглянемо індивідуальне тренування. Цей режим розрахований на тренування одного студента і надає можливість вирішувати від одного до десяти прикладів в одному раунді. Тепер розглянемо функції, які доступні на цій сторінці. Таймер із зворотнім відліком в варіанті із заданою кількістю часу або секундомір в варіанті без заданої кількості часу. Віконце для відповіді. Кнопка, яка дозволяє перевірити відповідь в цьому стовпці. Старт. Це кнопка з старту тренування. Перезапустити раунд. Ця кнопка дає можливість повторити відображення останнього прикладу. Зумер. При виборі цієї функції в тренуваннях з визначеним часом після його закінчення приклад не буде пропадати з екрану, а просто буде звучати сигнал закінчення часу. Кнопка для повернення до налаштувань тренування.
Кнопка, яка дозволяє перевірити відповіді у всіх стовпцях одночасно. Статистика. Кнопка переходу на сторінку з статистики тренування. А тепер про групове тренування. Цей режим розрахований на групове тренування до десяти учнів одночасно. Також він дає можливість влаштовувати невеликі змагання прямо під час уроку. Зупинюсь тільки на відмінностях від органів керування індивідуальним тренуванням. Поле для введення імені студента. Якщо в основних налаштуваннях групового тренування ви обрали одну з своїх груп, то система автоматично назве стовпці іменами дітей з обраної групи. Меню видалення стовпці, стовпця. Меню налаштувань цього конкретного стовпця. За допомогою цього меню можна підлаштувати кожен з стовпців по складності прикладу під можливості кожного конкретного студента. Також тренажер стовпці доступний при призначенні домашнього завдання учням, але тільки в індивідуальному форматі і в варіанті налаштувань з визначеним часом. Дякую вам за увагу. Бажаю цікавих та результативних тренувань.